Ось сидить, вже жує. Ну, ми йому поможемо жувати, щоб він подавився цим всім. Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Ну, я на демо, але біля демо. Це, це у нас поле тут якраз, там демо у нас. Ну, ріпак, ну як ріпак. Ріпак як ріпак, давайте так. Не буду казати там, який хороший, поганий. Ну, як гірший, ніж у багатьох. Так. Краєвий ми обробляли е, кайманом. В цьому році обробляли кайманом. Чому? Е, ви пам'ятаєте минулий рік і падалиця е, пшениця, коли було сухо, там вона не, не, просто не проростала. А коли дощі пішли, вона пішла. Прийшлось краї обробити, бо були проблеми. Так що вже завдяки кайману немає проблем. Бачите? Так, що у нас іще? Бутони. Дивимося наших звірей. О, вже є. Вже є. Хоча обробка була ось-ось. Вон він. Є, капець. Треба буде щось. Щось треба робити буде з понеділка. Зараз закриємося по азоту і будемо, напевно, ще раз заходити. Йо-моє, капець. Да. Що вам сказати? Квіткоїд пішов, треба щось робити, колеги. Треба щось робити і серйозно робити. Так що такі пироги, колеги. Якщо у вас, особливо це на краях, дуже видно, бачите, ось сидить.